Втричі менше грошей на роботу дорожнього фонду заклали у державному бюджеті на наступний рік. Уряд пропонував виділити 43 мільярди, та вже в ухваленому в другому читанні законопроєкті там залишилося лише 12 мільярдів гривень, а 31 мільярд спрямують на національну безпеку. Однак у комітеті з питань бюджету пояснили, що передбачені раніше 43 мільярди не мали йти на будівництво доріг, а йшлося про їхню експлуатацію, утримання і ремонт, оскільки країна у стані війни і необхідна якісна логістика. Зараз з нами на зв'язку Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, я вас вітаю. Я хочу зараз, щоб ви нагадали нашим глядачам, які емоційно інколи так швидко збурюються на те і обурюються, що гроші виділяються на ремонт доріг. Давайте нагадаємо, скільки кілометрів шляхів у нас тягнуться вервечками з фронту, коли везуться військові, коли це логістика, яка потрібна для того, щоб забезпечувати фронт. І ці дороги, вони інколи вбиваються, окремі шматочки доріг українських, за кілька тижнів. Їх постійно треба відновлювати і утримувати. Це надзвичайно важлива історія для нашої країни, чи не так?
Ну, дивіться, я особисто влітку і весною бачила два види робіт. Один вид робіт я бачила, це є досить непоганий ямковий вид робіт саме в тих дорогах, які прострілюються. Особливо я це бачила на Запорізькому напрямку і частина Дніпропетровської області. Там дійсно це були, власне, показання. Перше, це показання від медиків, які мають безпечно перевести наших хлопців. А ви знаєте, що основна базова медична допомога в операції, крім польових шпиталів, їх відвозять в прифронтові великі міста-мільйонники, тому деякі види доріг національного значення і доріг місцевих обласних, вони дуже потрібними в питанні логістики. І також я бачила повне асфальтування доріг, і мене хлопці з нашої бригади 102-ї питалися, навіщо було асфальтувати саме так глобально. Цього вони не розуміли, тому що не всі були їхні навіть такі запити військові виконані. Тому я все ж таки є прихильником того, що ті дороги, які дійсно узгоджені, є дорогами життя, вони однозначно мають лататися в першу чергу. Це такі логістичні шляхи. Там все має відбуватися дуже швидко. І хто з наших глядачів, ви, напевно, знаєте, якщо ми їдемо на фронт, при фронтових територіях, то сама по собі їзда, вона така досить пришвидшена у певних ділянках доріг. Тому, звичайно, на це гроші потрібні однозначно. Якщо ми говоримо про дороги дальні, які вже є поза межами таких активних бойових дій, на це гроші ми не передбачаємо, і я вважаю, що це правильно. На жаль, ми маємо потерпіти І робити тільки такі екстрені капремонти, де вкрай важливо на дорогах державного значення забрати ями для того, щоб транспорт міг безпечно рухатися.
Зрозуміло. Давайте ще один момент з вами обговоримо. В принципі, поясніть, будь ласка, зараз функціонування і існування дорожнього фонду. Цей бюджет ухвалено без нього. Тобто, які кошти будуть доступні для забезпечення роботи транспорту? Намалюйте нам, от, умовно, наше дорожньо-транспортне майбуття, існування структури за ці кошти, які от на зараз планується виділити в 2025 році.
Дивіться, найперше хочу сказати про те, що, звичайно, левова частка коштів, які спочатку були закладені, вони однозначно забрані. Тобто лишили ми на <clears throat> капремонти і те, що ми говорили, дуже критичні. Як це буде відбуватися? Це буде відбуватися так, як завжди. Кошти будуть передані на області і будуть визначені через Прозоро ряд підрядників, які готові взяти на себе обов'язок швидко зробити ці роботи. Що стосується ще частини коштів, це є безпека. До речі, зараз ми все ж таки акцентуємо на безпеці дорожнього руху, тому що ситуація вкрай погіршилася. Є два варіанти. На рівні комітету цього тижня відбувається підкомітет по даному питанню, тому що в народних депутатів є зауваження до певних керівників цих структур, що не завжди все відбувається досить ефективно, швидко, тому що чиновники мають працювати швидше в час війни. І друге питання, що є якісь певні зауваження щодо відкритості і чесності роботи. Тому це буде обговорюватися. Тому, в принципі, якихось таких глобальних грошей на те, щоб покращити безпеку, яку ми колись раніше планували, цього немає. Але є розуміння того, що всі ті роботи і асфальтування, які відбуваються, вони мають в першу чергу бути ефективними, щоб не було претензій саме до прозорості і використання кожної гривні. Тому що з кожним, ви знаєте, якщо є питання недовіри, тому закласти кошти на ремонти доріг ще й в час війни, коли це є рішення непопулярні, вони цього все є вкрай важко зробити. Тому наступного року і маємо ці незначні гроші тільки для цього. Чи можливо переглядати державний бюджет в бік збільшення коштів? Якщо стартоне новий рік і, в принципі, буде можливість, то, звичайно, це завжди можна буде зробити. Але станом на сьогодні я вважаю, що ми маємо виконати ті критичні речі, які ми маємо на фронтових територіях і прифронтових містах.
Добре, тепер я вас питаю як народного депутата, не лише як члена Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Інші галузі, ви їх теж аналізували? Можливо, фокус вашої уваги, звичайно, зосереджений на саме інфраструктурі транспорту.
Наскільки ви ставитеся до того, що будуть, наприклад, різати дотації пенсійному фонду? До яких ще урізань ви не маєте відповіді, чи варто це робити, чи відповідь однозначна, що правильно те, що уріжемо, будемо направляти на безпеку? Чи ви бачите ще десь моменти, де можна було взяти гроші на дотації саме наших Збройних сил України?
Ну, дивіться, я переконана в тому, що це ревізія. Ревізія того, що ми маємо, ревізія пенсій, ревізія тих людей, які свого часу пооформляли собі надвисокі пенсії.
Угу.
Вони коливаються від старту там 2,5 тисячі гривень баз пенсіонера і 7-12 тисяч гривень чи навіть 15 тисяч гривень іншого урядовця. Тому якщо ми говоримо про тих представників пенсійних, які колись свого часу працювали в силових структурах, їх варто переглядати, навіть пенсійне забезпечення. Що стосується того, що можна сьогодні переглядати, це дійсно треба переглянути виплати всім представникам силових структур, не тільки прокурорів, які ми мали ці скандали. На жаль, я переконана, що ці випадки є дуже величезними, і саме тому прокурор пішов у відставку, і ситуація далі закрилася статистикою, бо ми навіть з колегами направляли звернення, ми хотіли дізнатися, тож скільки представників не тільки в прокуратурі, а в Службі безпеки мають оці, значить, доплати пенсійні щодо інвалідності. Ну, але наразі інформація нам повідомили, що вона носить особистий характер і вона є персональними даними, тому ми не отримали цифрової відповіді. Якщо ми говоримо про те, де ще можна взяти гроші на оборону, те, що ви питалися, щоб щось урізати, щось не урізати, то я скажу, що ми, як народні депутати, все ж таки маємо бути справедливими.
Так.
Ми маємо повернути державі кошти на Збройні Сили України з фінансування парламентських партій і показати, що ми теж, як колеги, ті депутати, щось віддаємо, бо тому що урізати, наприклад, в освіти, в культури і не урізати в депутатів через фінансування партійних апаратів, я вважаю, це теж несправедливо. Тому ці речі теж треба урізати. І такими власними прикладами ми навпаки доможемося того, що українське суспільство скаже: ну, дивіться, значить, це є взаємний процес, всі мають потерпіти. І от, власне, такої політики хотілося б побільше бачити.
Дякую вам. Я просто чому поставила вам останнє питання, тому що згадую американського економіста Артура Лафера. Він в 15-му році давав активно коментарі нашим українським журналістам, і він сказав: вам треба переглядати політику субсидіювання. Коли в країні війна, основна задача – вистояти. І тут дуже важливо, куди ви гроші вкладаєте, та галузь і буде розвиватися. Якщо ви не вкладаєте всі гроші в безпеку, то відповідно і питання вашої стійкості, вашого виживання, воно буде під загрозою.
Тому я згадую це інтерв'ю от саме зараз, наскільки воно актуальне для нас, чи для нас сфера безпеки, сфера нашої оборони має бути на першому місці. Я дякую вам за цю розмову, пані Оксана. Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, була з нами на прямому зв'язку.